Мешканець Молодіжного повідомив правоохоронцям про те, що невідомий чоловік намагався заволодіти його автомобілем. Він зупинив злочинця до прибуття поліцейських.
Було встановлено особу фігуранта. Наразі його затримано в порядку статті двісті восьмої. Він раніше вже мав проблеми із законом саме за вчинення незаконних заволодінь, як в Кременчуцькому районі, так і на території міста Кременчук. Наразі за фактом розпочато кримінальне провадження, опитано свідків, слідство за фактом триває.
Вчора близько двадцять другої години до поліції Козельщини надійшла інформація про те, що двоє братів десяти та дванадцяти років не повернулися додому.
Коли почали перевіряти відразу цю інформацію, було встановлено, що хлопці пішли до рідних в селі Новоселівка та повинні були повернутися по місцю мешкання. Відстань між селами становить близько шести кілометрів, але діти додому не прийшли. Було залучено весь особовий склад поліції як Горішніх Плавнів, так і Козельщини. Було встановлено, що діти їх було знайдено в підсобному приміщенні у рідних. Свої дії вони пояснили тим, що коли почали йти додому, різко на вулиці стемніло, тому вони повернулися до тітки і переховувалися в підсобному приміщенні, бо боялися, що їх покарають. Наразі з дітьми все добре, вони повернуті в родину. З родиною продовжують працювати ювенальні поліцейські.
Поліцейські застерігають: батьки, пильнуйте своїх дітей, аби не сталося біди.
Звертайте увагу, де перебувають ваші діти, чи є доступ у них, якщо це приватний сектор, вийти з, е, на вулицю, або ж якщо це квартира, чи діти можуть самі відкрити квартиру і піти на вулицю до під'їзду. За такими фактами ювенальні поліцейські будуть проводити перевірки.
І вже вчора близько двадцять другої години під час патрулювання поліцейські прийшли на допомогу жінці-водійці, яка пошкодила колесо, потрапивши у яму. Почастішили останнім часом і випадки спалювання сухої рослинності. Лише за минулу добу пожежники ліквідували три таких займання.
У період з чотирнадцятої по двадцяту годину виникли пожежі на території Горішньоплавнівської громади поблизу садового товариства Придніпровське в місті Горішні Плавні, Оболонської громади поблизу села Мирони, Глобинської громади в селі Жуки. Особу, яка здійснювала спалювання сухої рослинності, що призвело до пожежі, було притягнуто до адміністративної відповідальності. Внаслідок даних пожеж було знищено близько трьох гектарів сухостою.
Звертаємо вашу увагу на те, що спалювання рослинних залишків суворо заборонене. Адміністративна відповідальність за підпал від трьох тисяч шістдесяти гривень до шести тисяч ста двадцяти гривень. Бережіть довкілля.
Не спалюйте суху траву, бур'яни, сухе бадилля та побутове сміття. Внаслідок займання на відкритій території гине все живе. Пожежі перекидаються на лісові масиви, приватні будинки та господарчі споруди. Також нагадуємо, що за дані дії передбачається адміністративна відповідальність. Якщо ви помітили пожежу, негайно телефонуйте на лінію сто один.
Анна Мащенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.